I'm just calling to say I.
Привіт, побратими! Сьогодні в ролику тема про захист від ворожих ракет. Якщо ви потрапили сюди вперше і тільки збираєтеся літати на топджетах, рекомендую перед цим переглянути мої ролики про радар і роботу з ракетами. Повнометражний ролик також є на каналі. Велика подяка Рудібою та Каос Пупсину за допомогу у створенні. Посилання залишу в описі. Не будемо гаяти часу. Поїхали! Способи протидії ракетам С П О. Перейдемо до одного з найважливіших та найскладніших етапів цього відео, а саме до протидії ракетам. Саме тут буде розглянуто ваше С П О та його використання, різні види перешкодостійкості ракет та правильну реалізацію маневру три дев'ять, він же відомий як нотч. Одним з найголовніших правил для виживання на топах є аналіз вашого С П О. Завдяки ньому ви маєте змогу розуміти дії вашого ворога відносно вас. Погляньте на табло, в якому можна побачити сектори, що необхідні нам для розуміння, з якого боку опромінюють та відповідно виконання протидії атаці ворожого літака. дванадцять – це ваш ніс, шість – це ззаду, три – право і дев'ять – вліво відповідно. Також для розуміння роботи С П О слід поглянути на випромінювання радіохвиль, оскільки на невеликих відстанях, коли ваш літак знаходиться не в лоб до ворога, а збоку, система також може вказати на опромінення. А це відбувається саме за рахунок того, що антена посилає сигнал не тільки вперед головним пелюстком, але й вбік та й назад. А на маленьких відстанях цього більш ніж достатньо, аби ворожий радар вловив вашу сигнатуру. Також усі С П О в грі мають обмежений кут прийому сигналу, а отже, опромінюючи літак радаром суворо зверху чи знизу, С П О не зафіксує сигнал про опромінення. Для прикладу, у Су тридцять С М даний кут становить тридцять градусів. Що стосовно бокових пелюстків, то на мінімальній висоті біля землі вони відбиваються від поверхні та створюють перешкоди на радарі, що обмежують його можливості. Протидія ракетам СПАРЛ та АРЛ Г С Н. Перейдемо до протидії ракетам, а саме протидія ПАРЛ та АРЛ Г С Н ракетам. Як зрозуміти, що ворог атакує вас озброєнням саме з активним чи напівактивним наведенням? Все просто. У випадку атаки ПАРЛ Г С Н ракетою на вашому С П О ви будете бачити інформацію про захоплення вашого літака ворогом та блимаючу індикацію пуск. У випадку застосування АРЛ Г С Н озброєння на вашому С П О також з'явиться позначка М С Л, що вказує вам на наявність випромінення від ракети з активним наведенням. Протидіяти таким типам атак досить легко. Для цього застосовується так званий нотч, він же маневр три дев'ять. В ситуації, коли між вами та ворогом є певна дистанція, наприклад, від п'яти до десяти кілометрів, Ви відвертаєте на кут близько дев'яноста градусів від ворога та починаєте загравати з атакуючою вас ракетою шляхом побудови змійки з підворотом свого літака від вісімдесяти градусів до ста по відношенню до ракети з періодичним відстрілом діполей на моментах зламу траєкторії. Бажано відразу ввімкнути в налаштуваннях роздільний скид засобів протидії, аби відкидувати діполі окремо від ел те це. Як зрозуміти, що ви маєте правильний кут постановки? Слідкуйте за вашим ес пе о та положенню ракети або літака ворога у випадку ПАРЛ Г С Н. По відношенню до вас кут має бути витриманий у межах від вісімдесяти до ста градусів до ворога. І не забувайте відстрілювати діполі, доки захоплення від ворога не зникне, або ракета не пролетить повз вас. Не сумнівайтеся, ви це зрозумієте, коли почуєте звук. В ситуаціях, коли ворог атакує вас майже впритул на дистанціях менше п'яти кілометрів, у вас може не бути часу на правильну реалізацію маневру три дев'ять, але ви все ще можете застосувати нотч в швидкому темпі. Але тут нам допоможе таке явище, як антипод, ефект, завдяки якому радари починають погано розрізняти цілі, що летять нижче п'ятдесяти метрів. Це відбувається через відбиття сигналу радара від землі. За умови, що ви встигнете знизитися до висоти менше п'ятдесяти метрів, ворожа ракета піде в землю. Але потрібно мати на увазі той факт, що ефект антиподу працює гірше в ситуаціях, коли ворог атакує вас сильно зверху. Чим ближче до дев'яноста градусів кут атаки ракети, тим більша ймовірність того, що антипод вас не врятує. Пам'ятайте про це. Також намагайтеся аналізувати ландшафт навколо вас. Шукайте поряд будь-які гори чи канави, на які можна відвести ракету, адже ракета завжди летить на випередження по цілі, у відносну точку, де ви будете через певний проміжок часу. Тому вашу траєкторію можна побудувати таким чином, що ворожа ракета зустріне на своєму шляху гору чи будь-яку нерівність ландшафту. Також в ситуаціях, коли у вас немає часу на маневри або зниження до землі, наприклад, коли ви зависоко, а ворог атакує вас майже впритул, ви можете спробувати збити ворожу ПАРЛ чи АРЛ ракету своєю ракетою з подальшою контратакою. Далі розглянемо протидію ракетам І К Г С Н. Це ті самі А М дев'ять, Р сімдесят три та інші. Даний тип ракет має систему перешкодостійкості, як вже було згадано. Вони бувають двох видів. Перший заснований на звуженні сікера, це область пошуку цілі ракетою. До цього типу відносять ракети Р сімдесят три, Р двадцять сім Е Т, Magic два. Другий тип перешкодостійкості базується на вимкненні Г С Н при виявленні пуску Л Т Ц. Це ракети А М дев'ять, А М три. Концепція протидії І К ракетам теоретично проста. Все, що вам потрібно, правильно відкинути Л Т Ц таким чином, щоб вони потрапили в область пошуку Г С Н ракети. На ділі все дещо складніше, ніж здається на перший погляд, адже завдяки вищезгаданим типам завадостійкості обманути ракету значно важче, ніж ту, що такої завадостійкості немає. Щодо безпосередньої протидії вищезгаданим І К ракетам, то проти ракет, що засновані на звуженні сікера, це Р сімдесят три, Р двадцять сім Е Т та Magic два, чудово допомагає швидке виконання розмазаної бочки з великою кількістю відкинутих Л Т Ц та обов'язково вимкнути форсаж. Щодо заснованих на вимкненні Г С Н при виявленні пуску Л Т Ц, це А І М дев'ять, А М три, Р Б сімдесят чотири М, як вже згадувалося, ці ракети не дуже добре довертають на екстремально малих дистанціях, тому більшість пусків ви будете бачити з дистанції. Відповідно, у вас буде час та можливість декілька разів різко зламати траєкторію у геть іншому напрямі, відкинувши багато Л Т Ц та вимкнути форсаж. Це все має робитися одночасно. Також завжди рекомендую робити маневри під ваші Л Т Ц, тобто враховувати, куди відбувається відстріл, уверх чи вниз від літака, та робити маневри під них, щоб Л Т Ц ніби закривали ваш літак від ракети ворога. Також окремо згадаємо ракету як Р двадцять сім Е Т. Її ключова особливість в екстремально великій дальності пуску та І К наведенні до десяти кілометрів навздогін, до п'ятнадцяти кілометрів по цілям знизу, що дає можливість її носіям як Су двадцять сім, двадцять сім С М, тридцять С М, Міг двадцять дев'ять, С М Т, Су тридцять чотири та Су тридцять три перевіряти вашу уважність у бою. Тому завжди тримайте в голові, якщо за вами бігає совок, це можна бачити на С П О або навіть візуально. Вам може прилетіти інфрачервона ракета з десяти-п'ятнадцяти кілометрів, без будь-якої інформації, окрім вашої уважності та обережності. Пуск також може бути комбінованим, наприклад, Р сімдесят сім плюс Р двадцять сім Е Т. Рекомендую відкидувати не тільки діполі, але й Л Т Ц в таких випадках, з активним застосуванням вищезгаданих порад до протидії. А на цьому поки все. У наступних частинах розповім про інші важливі аспекти, які потрібно знати. Якщо відео було для вас корисним, тисніть вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд і, як завжди, слава Україні!